Збираємо всі речі. У нас що прапорці безпеки повинні бути. Добрий день. Я Олександр Бараненко, керівник Федерації високоточної стрільби та спортивно-стрілецького клубу «AlphaBravo». Ви зараз знаходитеся на змаганнях «AlphaBravo» Федерації високоточної стрільби, яка відбувається на стрільбищі АБР в Львівській області. Це всеукраїнські змагання. Стрільці з усієї України з'їхалися сюди для того, щоб перевірити свої навички і зрозуміти, на якому вони рівні зараз знаходяться. Тут зараз 8 рубежів, 8 вправ. Ми проходимо там різні вправи, були прописані по матчбуку. Кожна вправа має свою логіку і своє виконання. І 50 учасників проходять, кожен простріляє ці 8 вправ. Рухаємося знизу до верху, але постійно у нас стріляють всі 8 вправ. І учасники переміщаються між вправами. Тому це захід такого загальноукраїнського значення, де приймають стрільці, які побажали приїхати сюди, зрозуміти, яка у них стрільба, і перевірити себе. Тут одні з самих складних змагань в Україні, тому що є переміщення по горах, рюкзаки, спорядження, грязь і коротка дорога. В другу сторону Львівськ. І цього самого. Три місця. Ось. У нас тут вправа номер 2. Ми її назвали «Лопата є», тому що люди стріляють із окопом. В чому прикол? Тому що ти стріляєш спочатку з неробочого плеча 4 постріли, а потім із робочого плеча. Ну, якби часу достатньо, в принципі. Гонг один, гонг на 500 метрів стоїть 30 сантиметрів.
Але з окопів самому незручно стояти. От, і тому вона має певне практичне призначення, і стрільба з лівого, з правого плеча, з робочого, з неробочого плеча. І те, що сам по собі окоп не дає можливості стабілізуватися добре. Цікаво, правда.
Добре. Ваші 90 секунд. Сигнал таймера сприймаємо за старт. Увага! Контроль ствола.
Влучання. Влучання. Там де влучати
Від'єднати магазин, будь ласка. Дякую.
Так точно, від так самого початку.
По всіх попередніх спостереженнях на попередній вправі, наприклад, там, де баги, в тому урочищі був сквозний вітер. Тому що зносило дуже безбожно вліво.
Да, але ж ви ж спускаєтеся і змінюється вітер.
А зараз. Ні, так але ж там же ж, типу, урочище то саме, і мішені там ті самі.
Ні, змінюється вітер. Ви розумієте, що таке поняття вітер на різних висотах?
Ближній вітер. Ну, то зрозуміло, яка тут. Там же ж тут, то тут висота змінилася. Тут вітер зрозуміло, його немає.
Да, да.
Але далі там. Там буквально пару метрів різниці між траєкторією кулі тут і з попереднього положення.
Ну да, метрів 30.
Ні, то стартове положення, а там середнє.
Ну там.
Метрів 10.
Ні, ну тут не так багато метрів. Але сама основна штука.
Потеплі.
Вітер рухається по рельєфу.
Я зрозумів.
І вам треба дивитися, де вітер знаходиться в рельєфі, а не десь в якомусь другому місці.
Потепліло. Кажу, що він був, а тепер його там нема.
Ну що ж, виключили його. Я попросив, щоб там вентилятор виключили, та й все. Ще десь 15-хвилинний арбітраж. На кожній вправі є опис. В залежності від опису вправи є регламентація по спорядженню. Це в основному упори передні, задні або триподи. В кожній вправі є свої умови виконання. І під ці умови виконання стрілець, учасник підбирає своє спорядження. Але він початково із нашої стоянки парковки забрав своє спорядження з собою і поніс її в гори. Тому що якщо він її залишить там, то він ним не може скористатися. Зняли Одна, мабуть, із самих складних вправ – лямки.
Пройдіться, поки ви готуєтесь до стрільби по трубах, подивіться по вертикалі, шукати ціль у випадку, якщо її
І люди, якщо не розуміють підготовки і не розуміють, як це робити, то якби вони будуть втрачати час. Я думаю, що 9 пострілів, навіть 8 пострілів там роблять небагато людей. Там 3 позиції, 3 лямки і 3 гонга на різних дистанціях. І з кожної позиції треба вистрілити по 3 постріли.
приєднати магазин.
А зараз давайте подивимося, я буду коментувати. Тут дуже добре зробив стрілок тим, що він не взяв ніякого мішка під шасі, а просто положив на лямку.
Спотери на цілях.
І упор під лікоть. Федерація високоточної стрільби зараз знаходиться на стадії оформлення. Ми зараз здали документи на вид спорту в Україні і очікуємо результатів. В подальшому, коли буде це зареєстровано, буде обов'язково Кубки України і буде обов'язково чемпіонат України. Ми будемо розвивати PRS, ми будемо розвивати long range, стрільбу на дальній дистанції, і ми будемо розвивати 22 LR теж в класі PRS і точно так же в класі Long Range. Базуємося ми під правила міжнародні, але ми зараз не знаходимося в міжнародних асоціаціях чи федераціях. Але ми їхні беремо правила для того, щоб на їхніх правилах це все діло робити. В рамках федерації на чемпіонат світу буде відбір по PRS. Precision Rifle Series. Це про що говорить? Про те, що ми стріляємо нестабільні положення, так як тут змагання відбуваються. Принцип там простий, там є рейтинг стрілців, Він вноситься в загальний рейтинг в світі. От, і є кваліфікаційні вправи, які повинні бути на змаганнях, якщо вони у нас рейтингові ці змагання. І потім найкращі стрільці, якщо вони будуть набирати кількість балів, то можуть попадати на чемпіонат світу. Це таке в нас в планах. Три бочки. Вибирає стрілок різне положення. Гон один, але дистанція 550 чи 550 метрів.
550 метрів.
Стріляють як хочуть. Тільки з бочок. Але це одна із таких, що не дуже складних вправ із сьогоднішнього турніру. AlphaBravo – клуб, спортивно-стрілецький клуб, якому сьогодні 8 років. В честь цих 8 років ми зробили змагання. І змагання, знаєте як, 8 років для когось просто це 8 років. Для мене це те, що я провів, проніс з собою. Десь було це 8 років як безкінечність, як вісімку положити набік. Десь було це як те, що пролетіло як мить. Це була організація, це є організація, це змінюються судді, змінюються стрільці, змінюються обставини, при яких ми проводимо змагання, заняття. Але сущність самого клубу залишається тією ж самою. Основні принципи клуба – це передача інформації, вона тут завжди присутня, і ми цю інформацію по високоточній стрільбі, по нестабільним положенням передаємо постійно. І ми несемо цей момент, чи тягар, чи радість, як навчити людей класно стріляти. Нам це подобається, і ми це пробуємо дати в маси, кинути туди далі цю інформацію. І ми її не утримуємо, а ми нею ділимося.
Пішли підглянемо за Іваничем, поки він десь уже палить.
Головне зайти на рубіж.
Іванич як справи. Бач, у нього тут теж і справа, і зліва. Стріляє, тут стоїть гвинтівка, за 5 метрів починає людина стріляти. Бере магазин, підбігає, заряджається, стріляє в один гонг, барабани ж не крутить, правильно? Не крутить, не можна барабани крутити. Стріляє в три гонга зразу. А, Б, В. На різних дистанціях різні розміри гонгів. З неробочого плеча. Потім переміщається назад з магазином. Бере інший магазин, сюди заряджається і стріляє точно так же три постріла з А, Б, В з робочого плеча. Ну тут така складненька вправа. І тут по боєприпасам безлім. Якщо хтось потужний і може вистрелити не 6 пострілів, а 8, то він буде в виграші. Але це треба вміти і поправочки знати. Ну і швидко знайти гонги. А там між ними розльот такий нормальний. Ну, це треба підняти. Ви потратили дуже багато часу, тому що не мали там орієнтира, по якому наводити зброю.
Ага.
І все, більше нічого. Я це сказав в самому низу. З відстані великі, розкидано багато, цих самих гонгів багато. І ви, якщо не взяли собі орієнтира, а наводитеся через приціл, а ще ви спочатку і поставили велику кратність, то це все хана.
На сімерці в чому прикол? І я дивлюся, і я не туди. Туди, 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 вже побачив. Наче цифри читати.
Орієнтир, ствол, орієнтир, ствол, потім уже дивитесь. Якщо ви хочете навчитися стріляти, класно стріляти, то вам в першу чергу треба бажання. Це саме головне. Кошти знаходяться, коли у вас з'являється бажання і ви рухаєтесь до своєї мрії, цілі. Починайте з 22 ЛР. На ньому тренуйтеся, здобувайте результати. Як зрозумієте, що це дуже класна і дуже ваша штука, то тоді можна переходити на інші калібри. Я розумію, що стрільба – це затратно. З однієї сторони затратно. Але такого релаксу і такого кайфу ви, мабуть, не отримаєте від всього чогось іншого, як від стрільби. Я колись кайфанув 30 років назад і до цього часу являюсь під цим впливом. Це дуже класна штука і дуже класний драйв.
Шоста вправа цікава. А чим цікава, тут є доля везіння. Знаєте, як в казино. На чорне ставимо, на червоне ставимо. Тут точно так же є у нас карти, червоні і чорні, і є гонг з цифрою чорною і з цифрою червоною. Яку карту витягнув, ти туди і стріляєш. На одну дистанцію або на другу дистанцію. В цьому весь прикол, тому що є такі стрілки, а при цьому змінюєш положення. Є такі стрілки, які тягнуть там червоний, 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 а є такі стрілки червоний, чорний, червоний, чорний, червоний, чорний. Кому як повезе.
Чорний. Чорний. Чорний.
Вправа дах, два положення, два гонга, 430 і 490 метрів. Треба відстрілятися в один гонг, потім в другий гонг. Майже нічого складного, але дах порвали, бачите як. Ну, таке. Це не я, я так не міг.
Получається, що сам.
Після різних змагань завжди розумів, наскільки в мене правильна чи неправильна підготовка. Наскільки я ось це все, що робив, рухався в правильному руслі чи не в правильному руслі.
Ну та, висновки такі колосальні.
Висновки, да. І потім ти перебудовуєш свій навчальний процес. Що тобі треба робити?
От. Тому що так зрозуміти, ну, неможливо взагалі. Можеш стріляти, можеш все робити. Да. А потім приходиш, якщо не на змаганнях, то і результату нема.
Ну так, та ні, то дуже показує. Зараз одразу висновки зробиш. Калькулятор, робота з вітром. Будь ласка, вперед із піснею.
Да. З однієї сторони не складна вправа, а з другої сторони дуже складна вправа. В чому складність? Тому що тут два положення з трипода, а гонг видно тільки з одного місця. Треба стати правильно.
Наступний стрілець.
15-хвилинний. Вправа номер 8. Непроста вправа. Є баги, з баги з трьох положень треба відстрілятися. Тут не просто відстрілятися. Ну і гонгів там достатньо для того, щоб стріляти. Це буде гонг ближній, 387 метрів, 20 сантиметрів. Другий гонг, друга дистанція. Влучання. Вітер і положення. Складно. Складна вправа, але цікава. Три положення, три різних гонга. Із кожного положення в гонг по два постріла. Захід сонця. Нехай лежить, я зараз буду відбирати, в мене там три місця. І дякую, що ви приєдналися на наше свято, на наше день народження. Мені дуже приємно і всій нашій команді дуже приємно бачити стрільців, бачити зміни, які відбуваються, бачити людей, яких ми знаємо вже давно, бачити людей, які до нас приєднуються. Альфа Браво за ці 8 років теж змінювалася по-різному, і Альфа Браво давало можливість вчитися, рости, і ми змінювалися в плані Підготовки, змінювалися в плані проведення змагань і тримаємо цю напрямок, цю марку до цього часу і збираємося рухатися далі. Зробили Федерацію високоточної стрільби. Я думаю, що в цьому році на виході буде вид спорту PRS. Тоді будемо далі продовжувати те, що ми робимо. Нічого не змінюється, ми просто продовжуємо робити те, що ми робили. А вдячний моїй суддійській команді. Це реально. Реально. Судді, підходьте сюди, підходьте, знімайте жилетки, підходьте до мене. Це нові судді, це судді вже з досвідом, але це команда, яка дозволяє робити змагання такого рівня і допомагає робити змагання такого рівня. Дуже вдячний спонсорам. На цей захід у нас неймовірна кількість спонсорів. Вони готові були підтримати нас. Призів у нас сьогодні багато, будемо ми нагороджувати, вручати, заохочувати в багатьох випадках. Тому спонсорам велика вдячність. Спонсори у нас компанія Давіка, український виробник для оптичних прицілів, кріплень і аксесуарів. Компанія Кіноко, засоби для чистки, теж український виробник. Компанія Бізет, одяг українського виробника. Компанія Тактичне зілля, український виробник. Компанія, Саню знаю, МКМ, о, Найнекс, через кого ви зможете підтримувати своє здоров'я в нормальному вигляді. Компанія Денис Мостович, ветеранський хаб, який робить ножі отакі прикольні, дуже класні. Ну і Альфа Браво трішки тут теж є. Компанія Трофей, телеканал, вірніше, Трофей, яка є інформаційним нашим партнером та спонсором. Всім вдячні. Подолай себе, тримай. Це дуже класна штука. Давіка, це тобі Кіноко. Із сертифікатом, тактичне зілля сертифіката, де ви можете отоваритися самі на їхньому сайті. Це тобі, щоб ти не хворав. Альфа Браво. Влізло все в руки. Тарас Олійник. Одягаємо тобі. Панама, щоб вуха не згоріли. Давіка, Кіноко, тактичне зілля, сертифікат, що можна отоварити. Це вітаміни <laughs> і блокнот. Дякую. Ну і перше місце, учасник номер 62. Вітаю.
Тобі такі ножі. Все. Реально хлопці роблять, ну, класні ножі. Молодці, тримай. Це тобі сертифікат на кріплення до оптичного прицілу. Це тобі від Безета, це від тактичного зілля, це від... Вітаю! Молодчина, класно. Кінока. Це від компанії Трофей. Трофей нагороджує за четверте місце. Тактичний дивізіон. Тримай. 34-й номер. Вітання. Не кидайте. А я знаю, що ти виграв. От в тебе був хороший оруженосець.
А, точно.
Ну, Кіноко, Давіка, Безет, тактичне зілля, Найнекс. От тепер усе.
Щиро дякую. Все, дякую.
Так. 57-й номер. Вітання.
Дякую.
Нема, хорошо.
Таке враження, що ще є.
<laughs> Ще раз вітаю. Тримай. Давіка, Кіноко, це чистка кепочка. Тактичне зілля Найнекс. Найнекс. <laughs> І блокнот. Щоб записувалось добре. Все. Дякую. Так.
Користуючись нагодою, раз я сюди потрапив, хочу привітати вас з річницею.
Дякуємо.
Вітаю. Хочу подякувати дуже суддям за важку роботу і за терпіння їхнє. Дякую вам, панове. І хочу подякувати стрільцям всім за гарну атмосферу і за гарний рівень, який ви показали. Дякую, хлопці.
Перше місце. 56-й номер. Діма Ніж від Мостовича. Сертифікат на кріплення до оптичного прицілу. Це Кіноко, це тактичне зілля, це Найнекс. І це, щоб пилося добре.
Дякую.
54-й номер. Книжку я даю вам.
Читай, да?
Да, читайте, читайте, практикуйтеся. 47-й учасник. Вас трофей нагородив, щоб ви не скучали, тому що ви недалеко. Третій номер. Вітаємо. Тримаємо. Давіка рівень. Тактичне зілля. Тільки не перепутайте, це пить, цим чистить. Найнекс. Це такий нормальний пакунок. Тримай. Все. Номер 1. Вітаю. І ще тобі. Вітаю. Класно. Дуже класно постріляли. Номер 75. Вітаю. Молодчина. Дуже класно. Тримай, тримай. Не поранити Кіноко. Це п'єм. Сертифікат на оптичний приціл, який тобі треба. Найнекс. Це у нас компанія BZ. Супер, молодці.
Самий молодий учасник, який у нас тут є, це Катерина Байрак. Вітаю. Це тобі. І це тобі. Тримай. Ну, я ще хотів нагородити і самого старшого учасника. Віктор Білов. Кепочку. Дякую. Теж ти. Я вас вітаю. Тримайте. Вам усе для покращення. І третя учасниця, а це наш суддя, якому теж 21 рік. Вона не була ні в яких категоріях, але їй теж Я вдячний всім вам, вдячний за класну атмосферу, яку ви робите, вдячний за популяризацію стрілецького спорту, за те, що ви цим живете, болієте, що приєднуєтеся в такий час. І вдячний, що ви є такі, які ви є. Дякую вам.